Аби знову стати на ноги після важкого поранення, йому знадобилося 4 місяці. 35-річний Костянтин із Тернополя підірвався на протипіхотній міні під час виконання бойового завдання, але духом не занепав, а крок за кроком прямував до мети. І зараз він вже може ходити на протезі без милиць, а за 2 місяці планує повернутись на службу. Про прикордонника, який довів, що після поранення життя можливе. Далі.
Чую хлопок, вчух, я вже лежу, дивлюсь, туман такий і запах пороху. Але я навіть не, ну, больовий шок був. Я стою на ворожу міну і в евакуація. Добре, що прийшла евакуація, бо тоді був туман сильний, болото, і дрони не літали так сильно.
Той день Костянтин пам'ятає по хвилинах. Разом з побратимами пізно ввечері виїхали на бойове завдання. Усю ніч йшли лісопосадкою, слухали над собою звуки ворожих дронів. А вже на світанку Костя втратив ногу. Каже, не розгубився, адже побував у гарячих точках ще задовго до повномасштабного вторгнення. З 2015 року служив у різних підрозділах Державної прикордонної служби.
Я собі наложив турнікети, 3 турнікета наложив. І я, коли мене евакуація проходила, я постійно затягував собі, чую, вже нога німіє, я собі цей попускаю, ці дотягую. Я був під турнікетами 4 години.
Костя каже, насправді йому пощастило, адже міг втратити обидві ноги, якби тоді повільніше йшов. Після поранення бійця спершу доправили у селище Борова на Харківщині, де стабілізували стан, а тоді перевели у міський госпіталь. Саме там, пригадує захисник, перебувати йому було найважче.
З всіх напрямків звозили важкопоранених, я лежав в коридорі 3 сутки. Ну, дуже емоційно дуже тяжко було. Не то, що навіть коли я був, підірвався, а оце постійно крики, стони, це дуже воно, ти лежиш, сам не знаєш, що робиться, температура плюс 39, там, ну, зараження було.
Через 2 місяці Костя зрештою опинився у Львові на реабілітації. Його метою було якомога швидше стати на ноги і повернутися до повноцінного життя.
Пацієнт поступив до нас 12 січня з запитом отримання протезу. Був відрив травматичної кінцівки на рівні верхньої третини. За цей час проводились хірургічні втручання, сформовано куксу правої кінцівки для встановлення протезу.
Не пройшло й 4 місяців, як Костя вже впевнено стоїть. Наразі це тимчасовий протез. Його, кажуть лікарі, захисник освоїв дуже швидко. Спершу пересувався за допомогою милиць, а нині вже планує тренуватися на сходах.
Зараз він вже по центру пересувається без милиць, на вулицю бере одну милицю, Це хороший результат і також почав стрімко худнути. Тобто зараз він піде у відпустку на 30 днів, після цього повернеться, ми йому поставимо вже постійний куксоприймач і плюс хочемо йому встановити бігову стопу, оскільки він такий достатньо активний хлопець.
Після реабілітації та повного відновлення Костя хоче повернутися до своїх побратимів на фронт. Каже, свою місію там ще не завершив. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.